Привіт! Хочу показати свою табличку по відслідкованню прогресу по якомусь проекту, який я собі створила, і шарю з вами, ділюсь з вами. Це друга версія. Я її трошки, першу версію трошки змінила, додала деякий функціонал. Я покажу, що додалось. Але спочатку розкажу для тих, хто, можливо, не бачив по першій версії, розкажу те, що вже було, ну, повторюсь, а тим, хто вже бачив, ті можуть просто перейти на другу частину, там, де я буду розказувати, що нового. Отже, що це за табличка, для чого вона потрібна? Вона потрібна, якщо ви хочете вишити якусь роботу, якийсь проект за певну кількість часу. Вона вам допоможе розбити всю вашу кількість там хрестиків або відсотків по тижням, от вкладочка для тижнів, по місяцям, тобто скільки треба в місяць вишивати, або по дням, як ви хочете відслідковувати. Що вам треба буде зробити, щоб почати користуватися цією табличкою? По-перше, вам треба зробити копію, тому що це мій файл, і я його закрила для редагування, аби всі тут не писали поверх один одного і не заважали один одному. Вам треба буде зробити копію. Це дуже просто. Йдете от сюди в файл, натискаєте «Копіювати», і вам створиться копія. Ви можете поміняти собі назву. Автоматично воно вам пропонує просто зберегти на ваш Google Диск. Ви можете, якщо у вас є вже якісь там окремі папочки, ви користуєтесь і постворювали собі, ви можете змінити. Отже, робимо копію. Тепер ви бачите, що цей файлик, до нього дописана копія, і це тепер ваш файлик, його ніхто не бачить, тільки ви можете ним користуватися. Так, для того, щоб вам табличка порахувала все, що вам потрібно, от, припустимо, по тижням будемо йти. Вам треба заповнити ось ці 4 жирненьким виділені поля. Дата старту вашого проекту, припустимо, це сьогодні, 9 у нас вересня сьогодні. І ви хочете якийсь проект закінчити за рік. Тоді ви сюди пишете відповідно 25 рік. Ось, що нам вже зробила табличка. Вона нам порахувала, скільки тижнів за цей період, розбила на тижні, поставила нам дати на кожен тиждень. Ну і тут номери тижнів. Так, тепер вам потрібно написати, скільки у вас на початку, або в відсотках, або в хрестиках. Ну, таблички неважливо, вона математично рахує, а ви просто будете знати, що це у вас. Наприклад, у мене вже є 25% на моїй роботі, і я хочу її довести до 100%. Отже, табличка нам рахує, скільки залишилось вишити як різницю, і розбиває на кожен тиждень. Так? І пише вам на кожен тиждень, скільки у вас на цей тиждень має бути вишито хрестиків. Так?
Це так само працює і на місяцях. Можемо спробувати. Пишемо те саме, тільки розбиваємо на місяці, а не на тижні. 09, 09, 20, 25. Ось, як ви бачите, воно розбило. Так, що тут у нас? Ага, ну, я крапочку не поставила. Тому воно не порахувало правильно. Ось. Ось воно розбило, що у вас 12 місяців в цьому періоді. Поставило вам місяці. Так само можемо поставити, скільки нам там треба вишити. Ось, і воно порахувало, що на кожен місяць 6,25% треба вишивати, і на кожен місяць скільки у вас має бути. Тепер, якщо ви, наприклад, робите на 2 роки, вам може не вистачити, бачите, воно не дораховує, тому що заповнена формула тільки на 12 місяців, а вам треба більше. Це дуже просто. Ви виділяєте ділянку, яка вже порахована, тут з'являється така крапочка в куточку, ви за неї хапаєте курсором і тягнете, можете тягнути собі скільки завгодно вам потрібно. Так? Ну, тут уже занадто, тут уже 29 рік. Відповідно, так само, якщо вам занадто багато порахувало, ви просто шукаєте, де тут ваші от 100%, а все решта, що вам не потрібно, ви просто видаляєте. Так, і та мета. Так само по дням. Припустимо, ви щось хочете вишити за тиждень, якийсь там малесенький процесик, але ви хочете його точно вишити за тиждень. Тоді пишете, так, чекайте, тут у нас буде 16, 09, 20, 24, так. Ось він нам порахував на 7 днів, розбив по кожній даті. І так само, давайте в хрестиках тепер. <clears throat> Припустимо, у мене 500 хрестиків вже вишито, а всього там 1500 в тій роботі. Ось, воно розбиває скільки на день. <clears throat> Так, от якщо, наприклад, у вас хрестики, але вам показують ці дробні частини, вони вам якби не потрібні, так? Ось тут є два таких переключалочки, такі дві, яка змінює кількість після коми цих знаків. От зменшення, бачите, стрілочка, і воно пише зменшити. Натискаєте оп, оп, і воно вам тоді прибирає. Хочете навпаки, якщо це відсотки, щоб було більш точніше, тоді на цю клацаєте. Так? Ось. Це те, що вже було в попередній версії. Хіба що я розбила на три вкладочки окремо, щоб вони не мішали, ну, не перемішувалися на одній сторіночці. Ну і трошки підчистила форматування, щоб тут помилки не показувались, коли не заповнено. Це такі просто бантички. А що ж нового? Ось ви побачили, що тут з'явилася така новий перемикач такий, рахувати, ну, тут поправку. Ось, воно автоматично стоїть на ні.
І це означає, що буде працювати так само, як і в першій версії. Тобто вам просто розбиває на такі перевірочні пункти, так? Господи, таке я щось говорю, перевірочні, ну, дати, скажімо так. Вот. А ви тут, де вишито, ви можете потім для себе, от, наприклад, за перший тиждень я була молодець, і я там вишила 26,5%, навіть трошки більше вишила. Так, за другий я була не дуже молодець, мені мало бути тут 27,88, а я, наприклад, вишила тільки 26 там, і 9, наприклад. Далі, мені на третій тиждень мало вже бути 29, а я все ще пасу задніх, і я вишила 28. Ось так працює базова версія. Тобто ви самі вже слідкуєте, дивитеся, що вам треба там пришвидшитися, або може там все нормально, або там наперед пішли. Я ось що зробила. Якщо ви переключаєте тут на так, то вам тоді буде рахуватися автоматично ваша нова норма. Тобто ви починали з базової норми 1,44%. Так, і тут так само ще вистачало цей 1,44, але як тільки ви почали там, ну, тобто табличка бачить, що ви там не встигаєте, вона вам починає перераховувати. До прикладу, отут вже 29 мало, а ми взагалі там пару тижнів, наприклад, не вишивали. Ось, ви бачите, що відбувається. Ваша норма збільшується постійно. Тобто воно перераховує в залежності від того, як ви йдете, воно вам перераховує вашу нову норму. Тобто вам уже не 1,44 треба вишивати відсотки, а 1,6 для того, щоб встигнути до вашої дати. Тепер, до прикладу, я взяла за голову, і от мені мало бути 29, я взяла, жахнула 50. Ось, ви бачите, мені зменшилась норма. Тобто тепер мені достатньо вишивати 1,14, так? Якщо, наприклад, тут взяла і взагалі завершила, все, воно тобі каже 0, ти досягла своєї мети, все, молодець, більше не треба тобі вишивати. Ось так працює цей перемикач. Я сподіваюся, це було корисно і буде корисно. Користуйтесь, будь ласка, якщо є якісь будуть відгуки, може ви помилку якусь помітите, можливо, якісь будуть ще ідеї, як ще покращити, то тоді пишіть в коментарях, я буду рада подумати про це і, можливо, ще щось покращити. Все, всім па-па!